Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину в студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Верховна Рада затвердила указ президента про часткову мобілізацію. За це рішення проголосували двісті тридцять два з трьохсот вісімнадцяти народних депутатів, зареєстрованих у сесійній залі. Як зазначається у пояснювальній записці, мобілізація проводитиметься протягом сорока п'яти днів з моменту набрання чинності документа. Указом створюються додаткові умови для докомплектування потреб Збройних сил Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту та інших формувань військовозобов'язаними та резервістами відповідно до мобілізаційних планів. Вони допоможуть відновити в Україні мир. Більше сімдесяти мукачівських військових приєдналися до антитерористичної операції. двадцятого липня під час молебню архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор благословив солдат на захист батьківщини. А вже вчора, двадцять першого липня, службовці вирушили на схід за наказом мобілізації з військової частини Мукачева А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Тим часом наказу про відправку в зону військових дій солдатів батальйону територіальної оборони Закарпаття наразі немає. Та навіть якщо такі вказівки надійдуть, найкраще підготовлені бійці батальйону зможуть взяти участь в АТО не на передовій, а обороняючи тамтешні стратегічні об'єкти. Крім того, за словами військового комісара області Івана Васильцюна, батальйон тероборони потребує докомплектування і посприяти цьому може нині затверджений указ про додаткову часткову мобілізацію.
На сьогоднішній день яка проблема є? Що у нас є люди, які бажають йти служити в цей батальйон, але коли людина має сорок дев'ять років, коли людина вже в своєму житті має якісь статки, інші моменти, вона є патріотом, вона хоче піти захищати. Але, на жаль, законодавча база не дозволяє цю людину прийняти на контракт на час цих дій, які є на території. А вже коли підписаний указ, цим людям буде можливість от такі контракти заключити. І це багато питань зніме, і буде від них дуже велика користь.
Понад триста тисяч закарпатців мають право на відшкодування витрат на медикаменти. У краї триває пілотний проект з державного регулювання цін на лікарські засоби для хворих на гіпертонію, повідомили обласній адміністрації. Сімейні лікарі продовжують виписувати рецепти, які передбачають подальше відшкодування вартості ліків. Для цього до кінця року держава виділила близько ста сорока мільйонів гривень, які розподілили між регіонами. Частка Закарпаття у цій сумі становить майже чотири мільйони. У рамках проекту для пацієнтів діють три рівні часткового відшкодування вартості медикаментів. Згідно з ними людям можуть компенсувати до дев'яноста відсотків ціни на ліки.
Понад дев'ять тисяч абітурієнтів бажають навчатися в Ужгородському національному університеті. Такі попередні результати вступної кампанії оприлюднив ректор найбільшого у краї вишу Володимир Смоланка. Найпопулярніші серед абітурієнтів спеціальності лікувальна справа, фармація і стоматологія. За словами ректора, цьогоріч у закладі збільшилася і кількість державних місць. До прикладу, якщо торік на факультеті міжнародних відносин було лише п'ять безкоштовних місць, то цього року їх вісім. Чимало заяв в Ужгородському національному університеті подали абітурієнти з сусідніх регіонів, зокрема зі Львівщини та Івано-Франківщини. Після двадцять п'ятого липня у виші очікують заяви абітурієнтів зі Сходу.
Випускники шкіл в Донецькій і Луганській області пізніше проходили зовнішнє незалежне тестування п'ятнадцятого числа, і то лише, скажімо, та хвиля, хто міг здати. Тому десь до двадцять п'ятого числа вони будуть мати результати. Так що ми очікуємо, що після двадцять п'ятого числа, ймовірно, ми будемо мати певну хвилю, не можемо її поки що оцінити, заяв із східних регіонів.
Остаточно зарахування на державне замовлення буде одинадцятого серпня до п'ятнадцятої нуль нуль. І я хочу звернути увагу, що терміни укладання контрактів для вступників на перший курс це є крайня дата, остаточна вісімнадцяте серпня. Тобто до вісімнадцятого серпня всі контракти по навчанню на першому курсі повинні бути заключені.
Хореографія, бібліотечна справа і народна художня творчість. Триває вступна кампанія і в Ужгородському коледжі культури та мистецтва. Цьогоріч найбільшим попитом серед молодих закарпатців користуються інструментальні, пісенні та театрально-видовищні спеціальності. З загальної кількості ста тридцяти заяв на ці напрямки бажають вступити шістдесят абітурієнтів. Які умови вступу до коледжу культури та мистецтва, дізнавалася Мирослава Шимон.
Цьогоріч до Ужгородського коледжу культури та мистецтв заяви на вступ подало більше сотні закарпатців. Серед них підлітки з базовою середньою освітою та випускники шкіл, що складали ЗНО з відповідних предметів.
Найбільше, що нас, що для нас відрадно, це є народна художня творчість, це є п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дві заяви, і найбільший конкурс, це вже можна врахувати, що двоє студентів, абітурієнтів на місце, це є хореографія. А також цього, цього року у нас можна відмітити бібліотечну справу. На бібліотечній справі у нас вже подано двадцять вісім заяв.
Абітурієнтка Діана чотири роки займається грою на бандурі. Закінчуючи школу, дівчина вирішила перетворити хобі у професійну діяльність. Відтак подала документи до Ужгородського коледжу культури та мистецтв.
Я хочу як народник, організатор масових заходів. Імпонує мені. Я ходила на музику, народне мистецтво, на бандурі грала. Оцінюю, ну, досить високо. Ну, надіюсь, що поступлю.
А от Володимир нещодавно отримав базову середню освіту. Оскільки займається театральним мистецтвом більше трьох років, то вирішив вступити до коледжу культури та мистецтв на режисуру.
У мене сестра тут навчається.
І вона і рекомендує мені, мені батьки рекомендують краще тут навчатися, і я вирішив тут навчатися. Дуже бажаю зніматися в кіно, дуже бажання є велике. Хочу працювати в театрі нашому, Ужгородському драматичному.
Приймають абітурієнтів в Ужгородський коледж культури та мистецтв на три спеціальності – бібліотечна справа, хореографія та народно-художня творчість. Остання включає кілька спеціалізацій.
Народне пісенне мистецтво, народне інструментальне мистецтво, народні інструменти, народне інструментальне мистецтво, духові та естрадні інструменти, а також спеціалізація видовищно-театралізовані заходи. Навчання і на денну форму, і на заочну форму навчання. На спеціальність бібліотечна справа навчання становить три роки і десять місяців. Спеціальність народно-художня творчість і хореографія за денною формою чотири роки.
У коледжі кажуть, до закладу вступають переважно школярі, що мають базову середню освіту. Проте порівняно з минулим роком побільшало і заяв від випускників середніх шкіл. Прийом документів ж триватиме до двадцять четвертого липня. Далі абітурієнти складатимуть творчий конкурс залежно від обраної спеціальності.
На Закарпатті розпочався сезон консервування. Попри високі ціни на овочі, фрукти та ягоди, ужгородські господині вже заготовляють продукти на зиму. Пояснюють, через нестабільну ситуацію в країні зниження цін може і не відбутися, хоча місцеві продавчині прогнозують здешевлення городини вже за тиждень-другий. Які продукти для консервування користуються найбільшим попитом сьогодні та чи варто квапитися з ранньою заготівлею, дізнавалися наші кореспонденти.
Ужгородці хоч не активно, утім уже починають скуповувати основні продукти для консервації. Пані Євгенія щороку заготовляє овочі, салати та фруктово-ягідну продукцію. Цього літа консервує раніше, ніж зазвичай. Пояснює, через ситуацію в країні не впевнена у стабільності цін.
Уже стараюсь огурчики, и вот сейчас купила чернику. Я это все стараюсь закупить. Ну, цены в два раза все увеличится, буквально в два раза. Но это в связи с обстановкой, которая у нас сложилась в Украине, к сожалению, великому.
Пан Золтан торгує овочами, які вирощує на власному городі. Чоловік розповідає, серед усього товару найбільшим попитом користуються огірки.
Огурцы уже начинают консервировать, малосольные, таких, но помидоры еще нет.
На місцевих ринках ужгородцям пропонують придбати кілограм помідор за п'ять гривень, перець коштує сім, за кілограм капусти продавці просять чотири гривні та сім за кілограм кабачків. Містяни купують ці овочі, але у малій кількості, каже пані Марія. Жінка вважає, що сезон консервації ще не розпочався.
Коли почнеться сезон, кожен бере хоч по десять кілограм. Минулого року і раніше Ціни були трохи нижчі і брали більше. І вже в такий, в такий час вони вже брали.
Продавці фруктів теж скаржаться на малі продажі. Персики та абрикоси вартістю двадцять гривень за кілограм більшість купує не для консервації.
Дуже впала, дуже погано. Люди не мають грошей. По чуть-чуть беруть, не, не багато.
Наразі ужгородські господині консервують лише частину із усього переліку продуктів, які традиційно заготовляють. Пояснюють, цьогоріч ціни на овочі вищі, ніж у попередні роки.
Дорожче, звісно, б'є трохи. Ну, але що зробимо? Я розумію і тих, хто і вирощує, що там затрати йдуть.
Високі, так, багато тратимо.
Дуже високі, дуже. Ну, зараз вже хоч чуть-чуть знову опустилися, ну, але що робити? Мусимо терпіти, головне, щоб війни не було.
Продавці переконані, вже скоро городина подешевшає, відтак сподіваються, що попит на плодоовочеву продукцію зросте.
Може, десь через недільку ціни знизяться приблизно на гривню-дві. На всі продукти.
Продавці чорниць єдині, хто не скаржиться на низький попит товару. Ужгородці активно купують ягоди вартістю двадцять чотири гривні за кілограм, кажуть на ринку. Протягом дня вдається продати від сімдесяти до ста літрів цього продукту.
На Закарпатті оголосили штормове попередження. Сьогодні о другій половині дня та вночі двадцять третього липня по області синоптики прогнозують сильні дощі та грози. Місцями очікують дуже сильні зливи, подекуди град і шквалисте посилення вітру. Такою була інформаці... інформаційна картина дня на цю годину. Більше в вечірньому підсумковому випуску о дев'ятнадцятій. Гарних вам новин і добрих справ. Бережіть себе.